Протягом трьох діб працював на Східному фронті, в бригадах, які тримають оборону на Харківському та Торецькому напрямках. Противник продовжує зосереджувати зусилля на Покровському напрямку, кидає у бій свої найдосвідченіші штурмові підрозділи, намагаючись прорвати нашу оборону на напрямку Желанне, Новогродівка, Покровськ. На Куп'янському напрямку в районі Піщаного, Стельмахівки, Макіївки тривають запеклі бої, але ми тримаємо наші позиції. Складна ситуація на Сіверському напрямку. Ворог активно застосовує артилерію, проводить штурми, але успіху немає. Також жорсткі бої точаться в районі каналу на підступах до Часового Яру, без зміни позицій сторін. Противник продовжує штурмувати наші позиції в районах Нью-Йорка, Південного, Залізного. На Харківському напрямку, в районі Глибокого, Вовчанська також бої, але ворог успіху не має, несе істотні втрати. Головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Олександр Сирський.
Colonel General Oleksandr Syrskyi, Commander-in-Chief of the Armed Forces of Ukraine, spoke about actual situation at the Eastern Front of the Russo-Ukrainian War.